Вітаємо на каналі Друзі за смаком. У цьому відео ми приготуємо мусовий торт з начинкою з інжиру та малини та мусом на білому шоколаді. Уявіть собі, яскравий смак осінньої малини доповнюється в'язким смаком інжиру та його хрусткими кісточками. А ще підкреслюють малиновий смак шоколадні коржі. І вся ця яскравість огорнута ніжним мусом на білому шоколаді. Спробувавши цей торт, мені захотілося назвати його Рубіновий оксамит. Якщо ви не любите мусові торти, то ви просто не куштували правильний. Головне в ньому – це баланс коржів, начинки та мусу. Починаємо приготування. Кожен торт починається з коржів. Відео з приготування цих вже є на каналі, посилання буде в описі під відео. Для начинки підготуємо форму діаметром 18 см, огорнувши її харчовою плівкою. Нарізаємо інжир та перекладаємо його у сотейник. Додаємо малинове пюре та відправляємо на вогонь. Пюре я робила самостійно, протерши ягоди через сито. Окремо цукор змішуємо з пектином NH. Інжир з малиною доводимо до 40 градусів. Та дощиком висипаємо цукор з пектином. Доводимо до кипіння та варимо ще 2 хвилини. Знімаємо з вогню та трішки пробиваємо блендером. Для зручності застосування викладаємо у кондитерський мішок. Начинка буде йти в два шари між двома коржами. В послідовності корж-начинка, корж-начинка. Щоб слої вийшли ідеально рівними, я вигадала такий лайфхак. Попередньо зважила всю начинку у кондитерському мішку, щоб знати, скільки має бути на кожен шар. А потім викладала начинку у формі на вагах, щоб одразу контролювати кількість. Останній шар навмисно викладаю рельєфно.
Так цікавіше серединка виглядатиме в розрізі. Начинку відправляємо в морозилку на ніч. Потім за допомогою ножа вивільняємо її з кільця. Та займемось приготуванням мусу. Підготуємо форму діаметром 20 см, огорнемо дно харчовою плівкою та вставимо бордюрну стрічку. Ще один лайфхак, щоб мус не витікав, я закріпила харчову плівку резинками. Вставляємо начинку у форму та відправляємо в морозилку до застосування. Для муса замочуємо желатин 1 до 6 з водою. Молоко змішуємо з цукром, ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Нам потрібно, щоб цукор розчинився. Потім молоко знімаємо з вогню та додаємо білий шоколад. Добре перемішуємо та додаємо набухший желатин. Зверніть увагу, желатин спрацьовує при температурі від 80 до 60 градусів. Він має розчинитися, але не втратити своїх желюючих властивостей. Все перемішуємо та залишаємо охолонути до кімнатної температури. Тим часом збиваємо вершки до м'яких піків. Коли шоколадна маса охолонула, змішуємо її зі взбитими вершками. Дістаємо форму з морозилки та виливаємо мус. Трішки даємо вийти бульбашкам та відправляємо в морозилку на ніч. Я покривала торт малиновою глазур'ю. Рецепт вже є на каналі, посилання буде в описі під відео. І найприємніша частина – декорування. Декорувати я буду інжиром та малиною. Тим більше, що інжир просто неймовірно красивий у розрізі. Напишіть в коментарях, ви любите мусові торти? Якщо рецепт був корисний, підписуйся на наш канал, став вподобайки. Буду дуже вдячна. До наступних рецептів!